Це у нас сьогодні ніч е, з дев'ятнадцятого на двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. От Юлічка, слава Богу, вийшла, почула мене з підвалу. Пауч трошечки не доїла, курочки їй добре дала, теж трошки залишила і тепер їсть сухий корм. Моя хороша, і що дивно, що Чорниш вийшов також з підвалу, от він їсть недалеко. Правда, він заскочив на бар'єр біля, не- безпосередньо біля Юлічки, то вона аж з-, вся зжалась і, і не знала, що їй робити. Ну, я попросила його зіскочити, ось він зараз внизу тут їсть. Е, боїться. Чорниш, не бійся, не бійся, не бійся. Чорниш, не бійся. Чорнишок, не бійся, не бійся. Я тобі зараз дам. Не бійся, давай, давай, не бійся. Не бійся, сонечко. Не бійся, не бійся, не бійся. Все добре, все добре. Все добре, на, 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 на. От у нас Юленька. Ех, на жаль, є у нас такі сусіди з собачками, які не вміють давати команду фу, коли собака біжить на котика. Ех, і тільки що відбулася така історія. Такса побігла активно за котиком, от за Чорнишом, зокрема, і він побіг в підвал, не доїв. Е, і Юлічка побігла в яр. То от я Юленьки дала тут окремо, поставила на вході в яр. Вона вийшла, я її покликала, вона вийшла, от вона доїдає. Е, а Чорниш поки сидить в пі-, сидить в підвалі, боїться вийти. Я його кличу, кличу, поки боїться. От такі, на жаль, є у нас хазяї собак, яким абсолютно байдуже, що для кицюняк і котиків це величезний стрес, що і для них це дуже ситуація така небезпечна і, на жаль, нічого не роблять для, для того, щоб, е, забезпечити спокій іншим тваринкам. На жаль. Маємо, що маємо. Дуже прикро. От так, Юленька, їж, я тобі зараз додам сухого корму, сонечко, їж, пий водичку, доїдай пауч і в підвал грітися. Да, сонечко? Будемо зараз білячка шукати, лікувати і годувати. Да, зайчик? Да, сонечко, ми тебе любимо. Да, да, їж, їж курочку, їж пауч, їж, зайчик, доїдай. І бережи себе. А куди ж ти пішла? А чого ти туди пішла, Юль? Юленька, а чого ти туди пішла? На, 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 на. На, я тобі даю. На, Юль, на. Не бійся, на, на. На, Юль.
На, тримай. На, Юль. Юля, Юля, Юля. Кс-кс-кс-кс-кс. На, я тобі поставила, Юль. На, от. А, туди? Давай. Давай я тобі туди поставлю, на. Юль. Юлечка, на, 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 на. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, я отут поставила, Юль. Якщо хочеш, підходь, доїдай. Он побігла. Перелякалась, Чорниш вийшов з е, м, підвалу тільки що. Вона перелякалась і побігла в яр. Юленька, йди сюди. Юля, давай. Кс-кс-кс-кс. Давай, сонечко, піду, щ- зараз Чорнишу дам знову. От Чорнишок знову вийшов. Кликала, кликала з підвалу, слава Богу, вийшов. От п'є водичку зараз. І тут сухий корм і курочка ще не доїв. Їж, сонечко, їж, смачного тобі. Да, на жаль, от такі у нас сусіди не дуже чемні по відношенню до інших тваринок. Ну, що ж зробиш? Собачка такса погнала е, Чорниша в підвал. О, білячок прийшов. А він замість того, е, е, хазяїн, щоб дати команду фу і призупинить, він спокійно дивиться. Так, давай, іди сюди. Давай, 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 давай. Іди, моє сонечко, на. На. На, білячок мій, слава Богу, ти прийшов, сонечко моє. Слава Богу, ти прийшов, мій хороший. Мій зайчику любий. Давай, давай, зараз я тебе погодую, а головне полікую зараз. Ну, не головне, а <laughs> рівнозначно. І лікувати, і годувати це на, на рівні, і водичку дам тобі. Да, сонечко, їж, а я зараз пігулочку підготую з паштетом і тобі дам, да? Їж, моє сонечко, їж. Та-та-та, їж, їж, не бійся, не бійся. Давай, давай, доїдай, пауч зараз тобі підкину і сухого корму дам. Давай. Так, поки вимикаюсь, поки пігулочку дам, потім знову включусь, дякую всім.
Ну що, вон.
Тільки що Чорниш пішов вже в підвал. Не встигла я його засняти, бо займалась білячком. От, не доїв трошечки, водичку попив. Зараз водичку ми даємо нашому білячку. На, пий водичку. От, білячок їсть вже сухий корм, пауч поїв з апетитом, пігулочку з паштетом проковтнув. Молодець, мій хороший. Ну і тепер е, після пауча сухий корм і вода. Все, і піде грітися. Да, зайчик, і Юленьку зараз треба визвати з яру, бо вона ж знову, як завжди, перелякалась котиків і побігла в яр.
Ось, да, давай, пий водичку, їж корм і іди грійся, а я Юлічкою ще займусь трошечки. Да, зайчик? Отак, мій хороший, все добре. Дякуємо всім за все. Дякуємо, що приходите, за посильну допомогу. Будемо дуже вам вдячні на годування, лікування, стерилізацію, обробку. Тихої мирної ночі всім, дня тихого мирного, всього самого доброго, міцного здоров'я і наближаємо нашу перемогу. Приходьте до нас в гості, будемо завжди раді. Всього вам самого доброго. Ще раз звертаємось до всіх, хто е, любить і підгодовує тваринок. Будь ласочка, давайте зараз водичку. От білячок наш поїв і одразу перейшов до водички, бо в природі зараз воду вони знайти не можуть, ви ж самі розумієте. А якщо вони їдять сухий корм, як от у нас, їм вода конче необхідна. Вони не можуть без води. Тому дуже прошу вас всіх, будь ласочка, виносьте водичку тепленьку, це буде супер. Вони зігріваються тепленькою водичкою. Їжу, само собою, і, а водичка, ну, дуже, дуже зараз потрібна їм вода. Будь ласочка, люди добрі, зверніть на це увагу і е, виносьте, і, можливо, навіть з собою носіть завжди невеличку пляшечку води і якусь невеличку ємкість, щоб можна було, побачивши кицюню, дати їй також і водички, крім корму. Дякуємо всім за перегляд, дякуємо, що приходите до нас в гості. Дякуємо, що любите тваринок, піклуєтесь про них. Дякуємо всім за все. Ну і, ясна річ, за посильну допомогу, якщо є у вас така можливість нам допомогти, хоча б трошечки, для е, того, щоб ми і надалі годували, лікували, обробляли, стерилізували кицюнічок, котиків. Будь ласочка, надсилайте нам хоча б невеличкі. Я розумію, зараз е, можливості обмежені, люди донатять на З С У, це само собою. Але хоча б потрошечку. Якщо велика кількість людей потрошку, ми вже зможемо для котиків робити дуже добрі, хороші справи. Дякую. Ти пішов вже, да? Іди, іди в підвал, грійся, іди, сонечко. Дякуємо всім за все. Тихого, мирного дня, ночі. Будьте всі здорові. Дякуємо за все і чекаємо вас. Всього найкращого. До побачення.